Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні буде відео про королеву осені. Це хризантема, звичайно, що, я думаю, багато в кого вона є. І отже, я сьогодні у відео покажу всі свої хризантеми, від низеньких до самих високих, які в мене є, яка мультифлора. І заодно вам розкажу і покажу свій експеримент. Хто зі мною давно, той знає, про що мова, а хто ні, то в мене на каналі є відео про експеримент, який я робила з мультифлорою, яку розділяла, і покажу в кінці, що з того вийшло, всі свої помилки. Звичайно, що покажу. От, а розпочну я з мультифлори, яку садила на початку осені, тобто пересаджувала з того експерименту сюди в горщики, тому що хотіла, щоб мені гарно прикрашало ось тут. Ну і от що маємо з того. Нічого вона з того не збільшилася, так як я думала, а просто вже заклала бутончики і розквітнула. От. Тому роблю висновок, що якщо я хочу гарно, щоб виглядало мені ось тут горщики восени, то потрібно вже пересаджувати, коли вона гарно сформована, а не посередині <laughs> даного експерименту. От. Ось так виглядає. Звичайно, що ті, які були горщики більші посаджені, вони гарніше виглядають, як ось ця хризантемка. Ось тут в мене горщик набагато більший і був посаджений маленький кущик, який я розділила на три. От цю красуню. Тому він гарніше сформований, гарнішим шариком, і тут контролювався полив. Вона не пересихала, і тому такий гарний сформований кущик. Мені здається, більш правильнішої форми, такий, як повинна бути мультифлора. Це, звичайно, теж експерименту, <laughs> який я вам потім покажу. От, така була гілочка, такий цей, але що маємо, то маємо. От. В більшості в мене хризантеми на подвір'ї це ранні, які цвітуть скоріше. І мені здається, що не знаю, чи яка, правда, буде в нас осінь, тому мені більше подобаються ранні хризантеми і, напевно, що середні, бо пізні деколи не встигають, бо приходять холода і вони не встигають гарно квітувати, і ми ними не можемо встигнути намилуватися. Ось така красуня багряна, це, напевно, що по розквітуванню середня, тобто не з ранніх і не з пізніх. От, гарно такого багряного насиченого кольору.
У мене тут маленький кущик, тому що я її була розділяла. А ті, які розділені, вони, взагалі хризантема, якщо вона розділена, то її квітування трошки відсувається далі. От. Ну, це рання хризантема. Одна, так як я сказала, в мене майже всі, тому <laughs> я буду називати. Це біленька, яку я розділила і зробила собі ось так, щоб мені гарно було доріжкою квітувало маленькі кущики. От така красуня. Ця вже верхушечка взагалі переквітувала, тільки низ ще тримається таким пишним. Я її була поставила опору, тому що були перші дощі і вона їх не витримала. Ця красуня гарна сформована шариком, теж була розділена, адже з цієї красуні я робила експеримент, який потім вам покажу. От, я її залишила маленьким кущиком і ось таке з неї перетворилося. Все-таки кулю вона зберегла, але має маленькі дефекти. От такі. Але в загальному вона виглядає класно. Мені подобається. От. Ця красуня вже перецвіла. Це від неї маленька, <laughs> можна сказати, щапочка, яка ще квітує, тому що вона була пізніше. І з такої самої хризантеми я хотіла зробити ось таке доповнення в садку. І ось тут. Тому ось такий вигляд є. Зараз вони квітують. Це, мені здається, не з мультифлори, це просто з низеньких. Тут ще одна із ранніх, це ось такий гарний бусковий колір. Але вона вже в мене квітувала набагато скоріше. І я її була постригла, тому де-не-де вона ще видалила ось такі бутончики квітувати. Тому можу сказати по своєму досвіду, що ранні хризантеми можна сміло стригти, і вони ще встигають ще раз заквітнути. Це середній хризантем, така жовта. Як бачите, в неї квіточка складається з таких дрібненьких, не листочків, це, а Ну, з такого дрібненького, вона така махровіша, більш на серединка, має таку серединочку і такі листочечки можна. От, ця хризантема завжди в такому вигляді, я її не стрижу, не знаю, можливо, це моя помилка, але я просто боялася її стригти, щоб вона не втратила своєї квіточки, тому що якщо ми будемо, напевно, що стригти, вона може бути дрібніша. Хоча я не впевнена, на другий рік я її буду стригти, щоб вона була більшого такого розміру. Ну, зробилася просто така пишніша. Це та сама біла, це одна з пізніх. Це, певно, в мене одна тільки є в садку з пізніх хризантем, які тільки розпочинають своє квітування. Гарна така квіточка, серединкою такою темнішою, а краєчки світліші. Гарна квіточка, такого немаленького, а можна сказати, середнього розміру, тільки починає квітувати. Ось тут в мене ряд з високих хризантем, які вже я вам показувала. Як ви знаєте, я їх стрижу. Принаймні цей ряд я стригла 2 рази за сезон. Правда, коли ми зривали виноград, можливо, трошки в кінці пошкодили, бо падало, і були якраз дощі, це випало на одну й ту саму, на один той самий приблизно час, тому вона трошки похилилася. Але все одно вона більше така густіша, невисока сильно. На другий рік, я думаю, як вона буде стригтися, вона ще буде такого щільнішого розміру. Дуже красиво мені подобається. От. Це така у вигляді ромашки, дуже гарно. Мій задум мені, <laughs> як то кажуть, подобається. Я рада, що я її сюди висадила. Тут вона розсаджена, це, напевно, що її другий рік, а можливо і третій. На перший просто вона була дуже рідка, ну а на цей вже вона більш-менш має вигляд. Ну а на початку в неї з високих хризантем, але теж з пізніх, мені, на мій погляд, тому що вона пізно відкривається. Це така красуня, гарна набита, середнього розміру квіточка. От, вон, кольори такі, бачите, які поєднання гарне. Із ніжно-рожевого, легенького до серединки такої оранжевої, цегляної, можна сказати. Теж тільки розпочинає своє квітування.
Ось тут в мене є така красуня. Дуже вона мені подобається. Який величезний розмір вона має. Хоча я її розділяла, тому що поділилася з сусідками, яким вона дуже сподобалась минулого сезону, і вони її теж захотіли. От. Теж у вигляді вона ромашки, але вже такого гарного, бачите, серединка жовта, а пелюсточки такі ніжні-ніжні, ну дуже вона красива. Надзвичайно, на другий рік я її розділю по маленьких, так як мультифлору потрібно розділяти. І, думаю, буде в мене більше краса на подвір'ї. Тут в мене взагалі куточок повністю з хризантем складається. Це жовта така маленька, дрібненька квіточка, пишна, набита. Одна з самих-самих ранніх хризантем, яка була в мене вже пострижена. Тобто вона вже один раз відквітувала, я повністю її була зістригла, і ось так вона зараз квітує в середині осені, вже навіть ближче до кінця. Так ще непогано. Це рання хризантема, теж біленька та сама. І тут та, що я вам вже теж показувала, яку я стригла, теж і вона мені ще квітує. Тут та сама з білих, яку я вам показувала під виноградом. Тут впереміжку всі, тому що щось забирається, щось досаджується і виходить ось така картина, яку ти не можеш, як то кажуть, вгадати. Бо десь не десь лишається пагінець і видає гілочку, та як ось ця жовта, яка тут не повинна бути. Є ще в мене ось така біла, повністю, теж у вигляді повністю у ромашки, але вона відрізняється від цієї. Можете бачити, що все-таки вони відрізняються навіть своїми листочками. Видно, тут листочки такі, тут інакші. Ну, це, можливо, вам на камеру так не буде видно, але в реальності видно, що це зовсім інакші хризантеми. Ну, а тут низ троянди теж в хризантемах. Червона вже відцвіла, тільки в більшості тут жовтувата. Ось таким гарним вона щільним такою купкою тримається. Тут рай для <laughs> бджіл зараз. От, це все результат того, що я стригла.
І вона ось так зараз гарно тримається. Адже якби я не стригла, вона б була височезна і би прийшлося її підв'язувати. Те, що я дуже не люблю підв'язувати. Хочеться, щоб все воно було компактно, гарно і само <laughs> трималося. І тут в мене теж така ще є гарна хризантемка, яку я не стрижу, бо весь час забуваю, бо тут її виноград заступає, аж потім вона появляється, такого гарного цегляного кольору, дрібненька квіточка. От. Теж красива хризантема, такого середнього розміру. Ось тут в мене така картина, яку я теж стригла. Але з самого початку ми з мамою тут садили різні хризантеми по порядку. Були білі, червоні, жовті, білі інакші, салатові, розові. Але в кінцевому результаті ось такий вигляд маємо, тому що одні могли пропасти, другі, коли беремо ми, забираємо деколи іриси, які теж дуже сильно розлазяться, можна сказати, їх треба теж контролювати, бо вони сильно заходять нам на другу територію, ну, сюди, пошкоджується, щось забирається, щось пересаджується, щось комусь віддається, бо хтось хоче. На друге подвір'я багато чого пересаджуємо, тому ось така картина вже тепер є. В більшості тут всі жовті і там доповнення з білими, що, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Хочеться, щоб теж було одна кольорова гама. Тобто, якщо тут є в більшості всі жовті, то напевно, що я зроблю теж ряд з жовтих, щоб воно гарно масивом таким було. А ці вже пересаджу в друге місце, щоб там вони більше якось виділялися і себе показували. Адже отак, як вони всі в переміжку, на мій погляд, це не дуже красиво виглядає. Колись пробувалося так, смаки змінюються, <laughs> все змінюється, тому треба буде щось з цим зробити. Тому ось така картина зараз виглядає. Певно, що ряд в більшості жовтих. Треба буде зробити ряд з жовтих. А ось тут ще є така біла, інакша біла, це більше набита квіточка. Ось така, не у вигляді ромашки, теж дуже гарна хризантема. Де тільки я її не садила і кому тільки ми її не давали. Це одна з, певно, улюблених хризантем. Така квіточка. І ще одна така тут є, це ось така менша квіточка, більше з такого молочно-салатового кольору.
І ось таких розмірів. Під низом астра, яка вже перецвіла, вони падають на астру і хоча б не лежать на землі. Хоча ось ці точно знаю, що вони височезні. Якби я не підстригала, то прийшлось би підв'язувати. Ну і тут теж жовта. Тут біля мангалу я цього року доповнила з червоними, які вже раніше вам показувала. Ну і теж жовта. Як бачите, в мене жовтих дуже високих багато. І напевно, що я цей ряд зроблю з жовтим. Там буде красиво з білих, тут буде красиво з жовтих. Ну, а ці, напевно, що може сюди. Хоча я ще подумаю. Ну що ж, підійшли ми до мого експерименту, який я робила. Показую вам, який він вигляд зараз має. Це я висадила на початку осені, коли ми тут забрали всі грядки. Тут в мене були огірки, було місце, і висадили ось цей ряд, який я залишила з своєї мультифлори, яку розсаджувала. Сюди намагалася спасти, думала, що, можливо, вона хоч трошечки зміниться. Ось бачите, зараз вона вже ось так квітує. Всі квітують, всі мають бутончики, але вигляд не дуже. Тепер розказую всі свої мінуси, всі свої помилки. Перша помилка – це те, що коли я її розсаджувала, робила це я по одному пагінцю і садила я маленькі горщики. На мій погляд, треба садити зразу у великі. Друга помилка – це те, що, можливо, не проконтролювала добре полив. Хоча, чесно кажучи, я поливала майже кожного вечора. Спочатку вона росла гарно, робилася пишна, так видно було, що підростала, все було в порядку. Ну, потім, коли вона заполонила весь горщик, напевно, що потрібно було пересадити в більші, що я не зробила. Потім почалася страшенна жара, спекотне літо, яке ми всі знаємо, без дощів. І тоді, напевно, що в горщиках набагато скоріше воно все пересихало, бо адже якщо воно би було в землі, то воно би мало вологу хоча б, а в горщику моментально пересихало, і це дуже погано вплинуло на ось цю мою мультифлору. Ну, але все одно вона цвіте. Ось так гарно квітує вся, і кущики збережуться, перезимують. Як будуть зимувати, я просто накриваю своєю зрізаною астрою, яка вона вже давно перецвіла. І так нею накриваю так само навіть троянди.
От, тому такий в мене був експеримент, не дуже то вдалий, але все одно, все-таки якийсь досвід тепер отримала і тепер те, що знаю. Як-не-як, це був мій перший експеримент. Ну, а ті хризантеми, які в мене є в горщиках, наперед вам скажу, що я їх буду заносити в себе в льох під літню кухню. Звичайно, що я їх трошечки, може до половини, а може повністю обріжу. Перед тим, як занести, пролию, і так вони в мене перезимують. Так я вже робила. Тому ось таке в мене було відео про такі мої хризантеми. Всі, які в мене є на подвір'ї. Поділилася своїм експериментом, тому так, ось ця красуня дуже, дуже-дуже мені подобається. От. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного вам сонячного дня і чекаємо на нашу скорішу перемогу. Всім па-па!